двадцять тисяч гривень, ноутбук, магнітола, телефони та документи – це речі, які автозлодії викрали із автівок житомирян за минулі дві доби. Поліціянти закликають водіїв бути уважнішими. Про автокрадіїв сюжет Дмитра Клименка.
За останні сорок вісім годин у Житомирі десять разів із автівок викрадали цінні речі та гроші, залишаючи свій транспорт біля будинків та на парковках, які не охороняються. Житомиряни втрачають ноутбуки, телефони, магнітоли, гроші та документи.
Сьогодні зранку я приїхав сюди в гараж е, стульчики робити. Машину залишив біля гаража. Тут у мене в машині інструменти, двері в гаражі в мене відкриті. Я бігаю сюди, туди, туди, сюди.
Коли пан Володимир хотів взяти інструменти у автівці, то зрозумів, що сталася халепа.
Ну, я одразу дьорнуло мене, так сказати, йокнуло під. Дивлюсь, між сідушками у мене барсетка лежала, її немає.
А от у випадку із Олександром злодіям вистачило й декількох хвилин, аби обікрасти чоловіка.
Сразу дивлюся стекло, я сразу не обратив внимання, думав, що десь може десь, ну, що я заїхав так. Як я сразу дверки відкриваю, бачу це стекло тут все лежить, моя сразу паніка.
Але ні паніка, ні швидкий виклик поліціянтів не гарантує повернення вкраденого. Правоохоронці закликають громадян бути пильними.
Мета цих профілактичних відпрацювань – це попередження водіїв про те, щоб вони не залишали свої транспортні засоби біля будинків, а намагались ставити їх в гаражі, стоянки.
За словами поліціянтів, найчастіше грабують автівки на парковках торговельно-розважальних центрів та машини, залишені біля будинків. Житомиряни переконують, що постійно вмикають сигналізацію.
Якщо і залишаю, то тільки ставлю на сигналізацію, обов'язково замикаю. І не переживаю, що його можуть викрасти, тому що на мене обладнана сигналізація.
Я вважаю, що треба мати хорошу сигналізацію, ну і оставляти транспортний засіб на охороняємій стоянці.
Головною причиною масових крадіжок із авто є переконання водіїв, що з ними такого ніколи не станеться, але статистика поліції доводить зворотнє. Дмитро Клименко за матеріалами Головного управління Національної поліції.
Аби привернути увагу до проблем агресії в мережі, в бібліотеці Олега Ольжича відкрилась фотовиставка «Справжня реальність життя без ярликів». Організатори запрошують усіх відвідати виставку, адже пробуде вона там ще майже два тижні. Вхід вільний. Деталі у сюжеті.
Як кожен із нас поводить себе в інтернеті, які коментарі пишемо, який контент обираємо? Ці питання середньостатистичний користувач задає собі нечасто, але варто, переконані психологи, адже від агресії в надрах інтернету страждає чимало людей.
М, Наверное, агрессор, скорее всего.
А в чому виражається ваша агресія?
Тем, что мне, допустим, не всегда нравится, когда люди выставляют очень некрасивые фотографии. Вот, это искусство должно быть Искусство, <laughs> все. Как Кличко, но ничего страшного, я думаю, меня поймут.
Ось ця мила дівчинка – справжній тиран для недосвідчених юзерів. Їдкі коментарі, насмішки та тролінг, правна зброя в її руках. Але що ховається за цією маскою добра та ласки?
Коли людина е, щось, ем, напевно, проєкує, якісь негативні речі свої на когось, це психологічні захисти.
Аби підняти тему агресії в інтернеті для широкого обговорення, студенти та викладачі університету Франка організували фотовиставку «Справжня реальність. Життя без ярликів» в бібліотеці імені Олега Ольжича.
дванадцять портретів, які показують і людей, які можуть стати жертвами кібербулінгу, і ті люди, які, власне, є агресорами. Зрозуміло для себе, що ця межа надзвичайно хитка між цими двома групами, тому що людина, яка вчора була жертвою, за сприятливих умов може стати агресором і ще може гіршим бути.
За ціль організатори поставили увагу суспільства до такого явища, як мова ненависті у середовищі дітей та молоді.
Ми вклали душу в цей проект. Ми хотіли до, ну, донести до людей нашу мету, щоб якось ну, молодь, наше покоління, щоб вони перестали, ну, перш ніж писати щось, треба подумати.
Живе спілкування – от єдиний поки механізм позбутися мови ненависті та насильства в мережі. І сьогодні українці, як ніхто у світі, це розуміють в контексті подій на Донбасі та інформаційної війни.
Коли вони приїжджають вживую до нас, і вони бачать зовсім шок, вони зовсім інші речі мають.
Це шок. Це шок людей. Да.
Ну і в тому ж інтернеті, коли я бачу ці коментарі агресивні, я ж також іноді передивляюся ці коментарі з приводу е, те, що робиться на Сході, я навіть не зациклююсь.
Да. Виставка фотографій триватиме в бібліотеці імені Олега Ольжича до чотирнадцятого лютого. Вхід вільний. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на друге лютого. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Київське «Динамо» має шанс зіграти у Лізі чемпіонів проти Манчестер Сіті при підтримці уболівальників. Принаймні така інформація з'явилась на ресурсі «Спорт-Арена». УЄФА начебто вирішило дозволити допустити вболівальників на трибуни на матчі плей-офф. Нагадаю, кияни отримали бан на два матчі Єврокубків плюс один умовно без глядачів. А сталося це через поведінку вболівальників на матчі проти Челсі. Ті блокували прохід на трибуні та побили африканських уболівальників лондонців. Винуватцю інциденту суд вже видав покарання у вигляді двох років позбавлення волі з випробним терміном один рік. Тим часом «Динамо» підписало найкращого гравця Білорусі. А мова йде про двадцятирічного півзахисника молодіжної збірної Микити Корзуна. У прес-службі киян повідомили, що футболіст успішно пройшов медогляд та вирушить на другий тренувальний збір білосиніх в Іспанії у якості повноцінного футболіста клубу. Корзун, власне, вже встиг зіграти за мінське «Динамо» шістдесят вісім матчів.
Трансферне павутиння плетемо далі. Гвардіола очолить Манчестер Сіті. Про це англійський клуб повідомив на власному офіційному сайті. Угода між Ман-Сіті та іспанцем розрахована на три роки. Наразі Хосеп успішно очолює Баварію, проте попередньо відмовився від подовження контракту на користь англійських багатіїв. Баварією ж наступного сезону керуватиме Карло Анчелотті. Новини регіону. Житомиряни вдома виграли чемпіонат області з шахів. Змагання серед юнаків та дівчат відбулись двадцять третього січня. Загалом участь взяли шість дівчат та вісім хлопців Житомира, Бердичева, Малина та Коростеня. Серед хлопців перше місце виборов Денис Башмаков із шістьма очками. Серед дівчат перемогу святкувала Ольга Тіторенко з чотирма пунктами. Мрії здійснюються. Маленький фанат Мессі, який мріяв про зустріч із кумиром, побачиться із найкращим футболістом світу. Фото п'ятирічного Муртазі Ахмаді з Афганістану стало справжньою інтернет-сенсацією. Хлопчик грав із м'ячем на вулиці в імпровізованій футболці Мессі з десяткою на спині. Футболка була зроблена з поліетиленового пакету, адже у батька не було коштів, аби купити справжню форму. І от керівництво Федерації футболу Афганістану отримало повідомлення від Мессі Барселони щодо зустрічі з Муртазі. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!